шістнадцятого листопада професійне свято в Україні відзначають працівники сфери зв'язку, радіо та телебачення. Дякуючи їхній праці, користувачі отримують інформацію. Історія свята розпочалася шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, тобто рівно сто років тому. Саме тоді у Харкові в ефір вийшла перша в Україні радіопрограма. Пізніше до дати долучилися телевізійники та інтернет-ЗМІ. Цей день відзначають і фахівці зв'язку. Вони забезпечують роботу телефонних мереж та мереж інтернет-зв'язку. Тож телебачення – лише одна сфера з кількох, які святкують цей день. Але саме воно має найбільш стрімку та навіть драматичну історію розвитку. Телевізійний центр у Дніпрі почали будувати ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, а в п'ятдесят восьмому на вулиці Телевізійній запрацювала обласна державна студія телебачення. У дев'яності роки у місті виникли недержавні телекомпанії.
Тоді був якийсь, знаєш, такий порив романтики, да, романтизму. Люди, які створювали канали, і вони там, знаєш, бігли на випередки один перед одним. Люди створювали ці канали під себе, да, там, в кращому разі під вибори. Да, там.
Здравствуйте, в эфире ежедневные новости городской студии телевидения.
Це був неймовірний творчий сплеск, тому що, по-перше, це дев'яності роки. І, по-друге, дев'яності роки, і це такого ніколи не було. Щоб з'являлися якісь телеканали. Раніше як було? Ну, центральне телебачення, да, там українське телебачення, що ми ще бачили? А тут бац, і з'являються міські телеканали.
І от так само, як створювався Всесвіт, так само створювала служба новин. Ми все робили на власних відчуттях, на кредиту довірі від телеглядачів, і ми не боялись експериментувати.
Майже всі, хто працювали у місцевих медіа всередині дев'яностих, одностайно стверджують, це було зовсім інше телебачення у порівнянні з сучасним.
Звичайно, і інше. І перш за все технічно інше. У нас були зовсім інші умови. Я зараз дивлюся, і коли хтось там жаліється на щось, мені просто смішно. Тому що тексти ми писали між переїздами в машині, між переїздами зі зйомки на зйомку. У нас не було ніяких суфльорів. Ми повинні були все запам'ятати. Підглядувати це дуже погано. Ну,
Раніше було як? Щоб потрапити на телебачення, ну, я на собі там говорю, там, щоб потрапити на, на телебачення, потрібно було е, пройти конкурс. Зараз е, дуже доступно стало телебачення для тих, хто хоче застрибнути.
Більшість місцевих телеканалів – приватні або комунальні мовники, а це означає, що вони залежні від політики власника. І хоча випускати незалежний авторський контент за таких умов неймовірно складно, поява кількох місцевих каналів всередині дев'яностих безумовно була проривом.
Якщо казати про регіональне і національне телебачення, то, як то казали в Одесі, то є дві великі різниці. На центральних телеканалах все більш організовано, все більш розписано за фахом, більше поваги до тебе як до професіонала, але і відповідальності значно більше. І там менше емоцій, там більше такого раціоналізму. Вони такі вузьконаправлені. Тобто це мій фах, все, я тут працюю. А у нас тут я можу так, можу так. Тобто на місцевих телеканалах може бути там таке, ну це нам треба зробити. Тобто ми робимо не за стандартами, але нам так треба.
Регіональне телебачення створено для те, для того, щоб ти говорив там про те, що робиться в тебе там за вуглом, за рогом будинку твого, що робиться на сусідньому спортивному майданчику. Це навіщо, сидячи в Дніпрі, тим, а сьогодні тим паче там розказувати за якісь матчі ен бі ей чи ен ха ел. Да? Там є дійсно теми, які потребують, там, щоб їх зачепили. Там, я думаю, що там якась вдова там, чи якийсь інвалід, там, да? Ну, він не набере там тисячу переглядів, але за них мають говорити десь, їх мають десь показувати, їх мають десь цю, цю тему, ці теми піднімати. Да? Це далеко не гаряча тема, це біда, це горе. Ну, ми говоримо про те, що сьогодні дійсно відбувається. Але таких є й гарні речі, є, і про них мають говорити, і не, не завжди, знову ж таки, центральні канали мають можливість сюди доходити, а регіональні мають це робити.
У вісімдесяті роки минулого століття телебаченню прогнозували вічне життя. Скоро нічого не буде – ні книг, ні кіно, ні театру, суцільне телебачення, говорили про перспективи вустами героя радянського кінохіта. Сьогодні ж вже далеко не в кожній домівці є телевізор. Багато людей надають перевагу інтернет-медіа. І хоча національні канали все ще змагаються за першість серед впливових медіаресурсів, регіональне телебачення переживає не найкращі часи. Дніпро не виключення. За даними реєстру Нацради, станом на дві тисячі двадцять четвертий рік у Дніпрі п'ять багатоканальних цифрових та шість кабельних каналів. За останні роки кілька відомих телебрендів або припинили мовити зовсім, або максимально скоротилися. Майже усі канали, що залишилися, розширюють площину мовлення і змагаються із медіа, що перетягують глядачів в інтернет. До традиційних телевізійних форматів додаються формати соціальних мереж. Вони стрімко змінюються, а це говорить про те, що універсального та сталого ще не знайдено. Робити прогнози справа невдячна, але хто ж краще за тих, хто віддав телебаченню частину свого життя, а інколи навіть більшу, можуть і мають право це робити. Збираючи різні думки, ми отримали три різні прогнози.
На мою думку, на мою думку, регіональні канали мають бути, і тут все залежить знову ж таки від керівництва, яку вони лінію будуть, яку тактику будуть вони вибудовувати, щоб зацікавити глядача і підібрати команду, яка буде робити цей продукт.
Я переконана на дев'яносто відсотків, що телебачення зникає. Як піде покоління, яке до нього звикло, воно зникне. Звикло, зникне. Тому що молодь майже не дивиться телебачення. Ту молодь, яку я знаю, вони не дивляться телевізор. У них навіть немає теле-, телевізорів вдома.
Історія з телебаченням, вона подібна до історії з друкованими виданнями. Тобто ми дуже багато казали, все, книги померли, бо є електронні книжки, є подкасти, є купа-купа всього, що ти можеш отримати інформацію не читаючи, не напружуючи свій зір. Але зараз книги стали елітною історією, не кожен може їх купити. А той, хто купує, той вже, знаєте, людина певного статусу. І я думаю, що так само станеться і з телебаченням. Так, зараз криза, оскільки криза і економічна, але потім телебачення, воно теж займе відповідне для себе місце і буде елітним напрямком, бо не кожен може собі дозволити, це дуже дорога іграшка. Але воно не помре. Вже зараз наші телеканали, особливо регіональні, вони переходять у стан продакшн-студій. Тобто це виробництво, це якісне виробництво. Так, можна зняти на крутий айфон, я сама це роблю, непоганої якості відео. Але немає певної школи, немає стандартів, немає стилю. Ну так наліпила інтуїтивно щось. І це типу настрій якийсь є. Але за цим настроєм не відчувається глибини думку, думки, да, от глибини самого цього витвору. А от це дає школа, яку створило саме ось це дніпровське телебачення, яке свого часу пройшло через практику, через помилки.
Перспективи розвитку традиційного телебачення, яке транслюється за допомогою супутникових або кабельних мереж, є темою активних дискусій серед численних експертів. Сервіси та стрімінгові платформи продовжують забирати частину його аудиторії, але стверджують, найближчим часом традиційне телебачення не зникне, хоча, вочевидь, його роль змінюватиметься. Успіх залежатиме від здатності адаптуватися до нових технологій, зберігати аудиторію та інтегрувати інновації. Водночас традиційне телебачення все ж має унікальні можливості, яких не мають онлайн-платформи, а значить, обов'язково знайде свою нішу. Усіх колег, які мають змогу передавати інформацію, вітаємо зі святом і бажаємо тільки гарних новин.